Асфальт. Візьми переміщення. І за зелену стрімку в цю сторону трошки. Щоб отут не було цієї частини. чекай двері не треба вибирати Відпусти, натисни Ctrl-Z і зніми виділення з дверей. Дякую. Чекай, нижню частину не обрав. Ctrl-Z натис. Щоб воно стало рівненько. Так, да, тепер вибирай. Пойдет. Пойдет. М -м -м, трохи це. Так. Да, піде. Трохи вгору підніми. Ще. Поднимай, поднимай, я скажу куст.